Як почати працювати? Прийти з яким запросом, чи просто прийти і сказати: ось у мене є, запропонуйте, як це відбувається, схема?
Зазвичай підприємці, ну, знаходять нас або в соцмережах, тому що я активно веду блог розробки, да, тобто ми фактично все, що ми робимо, я про все розповідаю, як все відбувається, як ми втілюємо це в своєму магазині. І там дуже багато прикладів, на яких можна побачити, як це все працює. І от підприємець бачить, що йому підходить цей алгоритм роботи. Да, йому сподобався якийсь там шматочок, який він побачив в мережі, він каже, я хочу собі таке. Ми з ним працюємо, ми спілкуємось там, ну, деякий час про те, що у вас за магазин, яка у вас специфіка роботи. Ну, він так розповідає коротенько, що у нього є, і ми під це розповідаємо, що може система. Якщо це все підприємцю подобається, ми активуємо йому аккаунт і далі е, починаємо працювати. Причому не так, що просто ось вам програма, працюєте. Да? У нас при запуску будь-якого магазину є обов'язкова, скажімо так, програма мінімум, яку підприємець проходить разом з нами. Це, по-перше, консультація, така велика годинна консультація, в яку ми працюємо разом з підприємцем над його товарами.
Угу.
Тобто він вже показує, ось у мене є отакий там перелік товарів, ми розповідаємо, як правильно каталогізувати, як його додати в систему, як зробити там, ну, ті чи інші якісь моменти, щоб було зручніше. І коли людина це вже побачила, навчилась, вона продовжує додавати товари і отримує таку повноцінну підтримку, ну, на весь період свого користування системою.